Следующий, давайте до следующих. Слушай, слушайте за лабораторию. Сейчас занесу. Закладна есть. на закупку. Где сертификат в лаборатории? Ну, я не заношу, шарим. Сейчас заносую. Чего вы торгуете? Приїхали, радостные. Торгують. Другий. А потім лягайте, иди, потеряйте, пошли дальше. А що так. не такі, коли керується? Я споживаю. Я споживаю. Я не споживаю. Я маю право. Ви не, Ви не маєте самі. мене право знімати. Я вас не знімаю. Ставка. Ставка. Документи де від лабораторії? Є. Я вам не маю права їх показувати. Документи з лабораторії, я споживаю. Документи. Документи я маю показати Алі Докум... Володимирівні. Ні, вона вам повинна їх видати. Де вони? Де вони? Покажіть. Вы торгуєте тут на базаре. Дайте мені ветеринарну доводку, покажите. Я споживач. Я у ветеринарного немає. Ні, брать, мене має провірити, ну не вийде. Хорошо, все. Третій случай незаконного незаконної торговлі. Я споживач. Я не корреспондент. Я споживач. Все. І мені не надо. Лаборатория. Следующий случай, Следующий случай, третій случай. Всі троє стоять без вашої довідки. Для чого ви тоді, якщо до вас не заносять Для Що вони не занесли? Ви бачили хвиля? Для чого вони є служба, яка забезпечує якість продуктів на території ринку? Да. Вони повинні прийти, занести, ви повинні дати їм довідку на руку. Якщо я ще таке чує не спіллю, що ви всти, цьому, що я до мене маєте? Я прийшов, повинен занести. У мене є документи. Понимаєте, ви повинні представитись, хто ви такий чоловік за прийшли що ви снімаєте та знімаєте. Ви, ви я, ви в, я вам розкажу. Я так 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 30 в, 30 червня. Я на вас на домі і вас купить інтернет. Ви не маєте права за руки оця ходити. Проявити. Так, ви... Хто це так, такий вовсе? це? Хто же туруєте? Розоваюсь. Видали ветеринарну довідку, та а при чому тут місце? Ветеринарна довідка це ваша. А при чому тут я чому? Як стоять без Що, вони стоять без довідок.